Мої вітання. Час ділитися новинами суботи. У студії Катерина Можаєва. І ось головні теми випуску. Лікувальна терапія, реабілітація для бійців, небезпека над головою, аварійні дерева, духовне виховання, священник у військовому ліцеї, писанки по-закарпатськи, майстер-клас для переселенців, шоколадна екскурсія, великодні солодощі, світла і традиційна виставка мукачівських митців. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль взяв участь у селекторній нараді з представниками Кабінету міністрів України. На Закарпатті наразі забезпечують друк і розсилку декларацій, які повинні заповнити люди для оформлення державної допомоги. За словами Василя Губаля, порушили на нараді і дорожню тему. Закарпаття отримало з державного бюджету дев'ять із половиною мільйонів гривень. Наразі в області проводять ямковий ремонт шляхів державного значення. Василь Губаль повідомив урядовців про особливу для Закарпаття справу – важливі проекти. Це ремонт шляхів, які ведуть до пунктів перетину кордону. Комісар одного із військкоматів Закарпаття просив п'ятсот доларів за ухилення від призову. Військова прокуратура Ужгородського гарнізону завершила досудове розслідування щодо військового комісара одного із закарпатських військкоматів. Його звинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, отриманні хабара. Військові прокурори в ході досудового розслідування встановили, що майор вимагав та отримав неправомірну вигоду у сумі п'ятсот доларів США за звільнення громадянина від призову на військову службу за мобілізацією. Обвинувальний акт направили до Іршавського районного суду Закарпатської області для розгляду по суті. У Мукачівському госпіталі відкрили реабілітаційний центр для військових. Після ремонту в кабінеті лікувальної терапії встановили необхідні для відновлення поранених тренажери. Зробити це вдалося завдяки допомозі волонтерів і всіх небайдужих. Ремонт зробили трохи більше, ніж за два місяці. Як сьогодні виглядає кабінет лікувальної фізкультури, дивіться в сюжеті Світлани Комлєвої.
Так, ще два місяці тому виглядав кабінет, де запланували відкрити центр для реабілітації поранених. Нині приміщення змінилось кардинально. В Мукачівському госпіталі відкриття нового кабінету лікувальної фізкультури. Тут за зовсім короткий період часу зробили ремонт та обладнали кабінет сучасними тренажерами.
Це є прилади для розробки контрактур, верхніх, нижніх кінцівок, вправи для спини – це дошка Євмінова, Маємо для гіперекстензії тренажер для закачки довгих м'язів живота, для преса, маємо силову станцію, орбітрек, комплексний тренажер. Плюс велике значення для цього залу буде те, що тут буде працювати інструктор з лікувальної фізкультури.
У госпіталі поранені або травмовані військові відтепер зможуть не просто вилікуватись, а ще й пройти повний курс реабілітації.
Разом з, з лікарями, травматологами та хірургами прийняли рішення, що для шпиталю дуже потрібен реабілітаційний центр, в якому можуть займатися бійці АТО і розробляти всі свої сустави після переломів. Після того волонтери самоорганізувалися і вирішили допомогти шпиталю зробити такий реабілітаційний кабінет. Підтримали нас люди з всієї України, тому що були благочинники як із Донецька, так і з Ужгорода, Закарпаття і по всій Україні.
Дарували тренажери, скидували нам на рахунок кошти, навіть просто скидку в магазині давали, коли купляли стройматеріали, допомагали роботою безкоштовною. І фактично ми воюємо разом із ними, вони на передовій, а ми тут, і душа болить за, за те, наскільки вони є травмовані фізично і морально. Ну, і тому ми хочемо відігріти їхні серця і допомогти їх стати здоровими.
Відразу після відкриття кабінету випробували нове обладнання і травмовані військові.
Дуже допомагає для розвиття після травм, переломів, ноги, ну, для розробки м'язів.
Усього на лікуванні у госпіталь зараз перебуває сто шістдесят два військовослужбовця, сто двадцять троє повернулися з зони АТО. Більшості з них потрібна буде реабілітація, яку вони зможуть отримати у новому центрі лікувальної фізкультури.
Новий закон України спонукатиме обласні газові господарства збільшити тарифи. За законопроект про ринок природного газу у другому читанні і в цілому проголосувало двісті дев'яносто нардепів. Перед фінальним голосуванням у цей документ внесли поправку, яка забороняє приватним операторам використання державних газорозподільних мереж. Разом із тим, у цій же поправці передбачили виняток для суб'єктів господарювання державного сектору економіки, яким дозволена робота з газовими мережами. Таким чином, депутатам вдалося трактувати ідею закону про ринок газу на свій лад. Закон готували для впровадження в Україні правил європейського ліберального ринку. Мова йде про вільний доступ на газовий ринок компаніям будь-якої форми власності. Це ж передбачено і в Конституції України, у статті тринадцятій якої зазначено, що держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності і господарювання. Усі суб'єкти права рівні перед законом. Небезпека над головою або як на Рахівщині борються з висячими вбивцями. Аварійні дерева часто стають причиною аварій зі смертельними наслідками. І тільки тоді на проблему звертають увагу. Проте цієї весни співробітники Карпатського біосферного заповідника вирішили нанести превентивний удар.
Не інакше, як висячі вбивці, так називають дерева, які загрозливо нахилилися над вузькою дорогою. На рік принаймні одна людина гине від зламаних стовбурів і трапляється щонайменше десять Д Т П та заторів.
Аварійні дерева попри дороги неодноразово ставали причиною смертельних Д Т П. Наразі триває розчистка потенційно небезпечної ділянки, аби попередити виникнення нещасних випадків.
Роботи з розчистки крутосхилів тривають майже місяць і продовжаться, поки найнебезпечніші ділянки не будуть звільнені від нахилених дерев.
Проводимо роботи згідно указівки держадміністрації, які небезпечні дерева загрожують транспорту, аби на вулиці не. Так як були у нас випадки, чоловіка тут забило, в Білині забило чоловіка одного так само на. І тепер ми всі, всі, де є нахилі небезпечні дерева, всі вирубуємо.
Керівник групи Андрій розповідає, хоч дерева і укріплюють ґрунт на схилах, проте на майже вертикальних голих скелях вони самі ледь тримаються і в будь-який момент можуть просто впасти. Саме такі місця обирають для розчистки. Ускладнює роботу хіба що інтенсивний рух транспорту.
Перекриваємо згідно інструкції, так один стоїть з одної сторони, другий з другої, так пропускаємо, аби не було там якихось е, Д Т П випадків.
Щодо подальшої долі деревини, то її реалізують місцевим. Тож одним пострілом співробітники заповідника вбивають двох зайців.
На виплату квітневих пенсій закарпатцям спрямували сорок три відсотки коштів місячної потреби. Як поінформувала начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек, сьогодні триває фінансування пенсійних виплат березня по всіх районах області. Виплату пенсії проводять із четвертого до двадцять п'ятого числа щомісяця відповідно до статті сорок сім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно з чітко визначеним графіком. Потреба в коштах на забезпечення виплати пенсії та грошової допомоги у квітні становить майже чотириста чотири мільйони гривень. Станом на десяте квітня поточного року, відповідно до графіка, на виплату квітневих пенсій уже спрямували сто сімдесят чотири мільйони. Якщо молодь не йде до церкви, тоді церква йтиме до молоді. У Закарпатський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою навідався владика Варсонофій. Отець не лише духовно виховував ліцеїстів, а й лікував душу кожного. Хлопці, в свою чергу, не соромилися відвертих запитань. Правда, самі їх не ставили, а писали на папірцях. Далі про це в деталях. Чи є у Бога ім'я, чи куріння – це великий гріх, чому не можна вести статеве життя протягом Великого посту? Не встиг священник розпочати духовну бесіду, як на столі з'явилася купа папірців з різними питаннями. Ліцеїсти не приховували своєї зацікавленості.
Берегтися від злого ока. Хрестика носіть.
Хрест – це є перемога над дияволом. Хрест – це є найбільша зброя проти е, темних сил. І повірте, якщо якась зла людина діє з допомогою диявола, то вона ні на кого не зможе подіяти, якщо ця людина буде носити хрест на собі і буде мати віру в Бога.
У Закарпатському військовому ліцеї відверті духовні настанови. Єпископ Ужгородський та Закарпатський владика Варсонофій уперше зустрівся з ліцеїстами, аби донести Слово Боже, особливо у Страсний тиждень.
Цель нашего приглашения вот, и подобных мероприятий – это профилактика или предупреждение душевных болезней, чтобы, значит, заложить в подрас... у подрастающего поколения, у будущих защитников Украины, Родины, духовные ценности, такие как добро, взаимопомощь, другие, чтобы потом не лечить душу.
Душу Богові, серце дамі, честь нікому, життя державі. Такі принципи військової служби. Релігійна ж базується на вірі, каже владика. Нав'язувати її ніхто не має права, лише допомогти обрати шлях до спасіння.
На жаль, і я це підтверджую, не завжди пастирі можуть донести це Слово Боже правильно до вірних. Тому виникає дуже багато питань, особливо серед молоді. Молодь зараз є в соцмережах, молодь є зараз на вулиці. І на цього, на жаль, і в соцмережах, і на вулицях Слова Божого є дуже мало. Вони свій вільний час проводять там, забуваючи про те, що свій вільний час людина повинна витрачати на Бога.
Доводив ліцеїстам існування Бога, говорив і про кінець світу, жалів тих, хто не сповідається. Хлопців цікавило усе. Визнають, про релігію знають мало.
На даний момент молодь, я, я вважаю, що є різні, кожен зробив свій вибір, і як йому ходити до церкви чи не ходити. Я, наприклад, кожну неділю ходжу до церкви, і багато з моїх друзів також ходить, з однокласників, і всі вірують.
Необізнаність ліцеїстів владику не здивувала. Каже, молодь сьогодні мало цікавиться релігійним життям, тому подібні зустрічі проводитимуть частіше. Якщо молоді люди не йдуть до церкви, тоді священники йтимуть до них. І далі до святкових подій. Цієї неділі, дванадцятого квітня, віряни східного обряду зустрічатимуть найбільше християнське свято – Воскресіння Христове. У ньому закладений головний зміст православної віри, адже сам Господь з'явився людиною, помер за все людство та, воскреснувши, позбавив світ від влади смерті і гріха.
Однак, за словами дієтологів, Великдень не лише світле свято, а й водночас стрес для організму. Адже після великого суворого пасхального посту повернутися до повсякденної їжі не так уже й легко. Найважливіше правило – не їсти м'ясне у великій кількості. Пам'ятайте, поступово ви спробуєте всі приготовані святкові частування. Вихід із посту займає один-два тижні, кажуть лікарі. Тому радимо послухати рекомендації дієтологів щодо повернення до повсякденної їжі.
Напередодні Великодня біля прилавків з м'ясними виробами черга. Ковбаса, шинка, копчені ребра, сардельки, рулети, паштети. Після сорокаденного посту м'ясні страви знову з'являться на столах закарпатців. Та свято не привід робити гірше власному організму та відразу навантажувати його надмірною кількістю їжі, кажуть лікарі. Виходити з посту потрібно поступово.
Обязательно, но не нападать на пищу, как с голодного края. Это шовдари, пикница и все, то, что вредное. Почему? Потому что э, в этих продуктах острая, жареная, копченая пища, да, содержится восемьдесят пять процентов вредных веществ. Разрешается съесть э, там, одно яйцо, кусочек хлеба, чуть сливочного масла, кусочек небольшой шовдаря, там, пикница. Все в малых количествах. То есть порции должны быть не больше с ладошки.
Лікарі радять салати заправляти не майонезом, а рослинними оліями, не зловживати алкоголем та починати трапезу з легких страв.
Если вы чувствуете, что вы переели, обязательно съешьте что-то из цитрусовых. Это долька лимона, долька апельсина, грейпфрукта или мандарина. Лучше всего грейпфрукта, потому что там в десять раз меньше сахарозы, глюкозы. Вот. Почему? Потому что больше выделяется желудочный сок за счет цитрусовых, и переваривание пищи происходит быстрее.
Зі шлунково-кишковими розладами до медиків звертаються найбільше після свят. Лікарі кажуть, їжа псується швидко, а нерідко м'ясні рулети чи салати люди їдять по два, а то й три дні. Як результат – харчове отруєння.
Їжа повинна бути якісною, значить, не повинні бути ті продукти, котрі вже не, не, не повинні зберігатися більше як дозволений час, термін зберігання. Особливу увагу треба звернути на те, щоб, значить, продукти, котрі скоро портящіся, то можуть бути різні е, пирожні з кремами, то можуть бути продукти з е, вмістом майонезу.
Свої поради, як вийти з посту без проблем для здоров'я, дають і закарпатські господині.
Звичайно, важко, звичайно, потрошку спробуємо страви, не зразу. <laughs> От, але, звичайно, що важко. Це організм фактично сорок днів не споживав м'ясної їжі, а потім все таке <laughs> важке на шлунок.
Ну, не переедать, не объедаться, в рацион использовать овощи, фрукты, зелень.
Закарпатці кажуть, цього року м'ясних страв на столі поменшає, а значить і проблем зі шлунком не буде. Та від традиційного шовдаря все ж ніхто не відмовляється.
Напередодні великого свята на Іршавщині провели благодійну акцію. Малозабезпеченим іршавчанам, а також представникам ромської національності Собатина роздавали паски. Подібну акцію проводять щороку за участі благодійників та меценатів. Чим іще порадували мешканців ромського кварталу, дивіться в сюжеті.
Доброю традицією в Іршавському Суботині стала передвеликодня роздача пасок. Цю акцію чекають з нетерпінням. Вже традиційно народний депутат Павло Балога допомагає малозабезпеченим родинам напередодні великодніх свят.
Що стосується епізодичної допомоги, то, безумовно, мінімум два рази на рік ми стараємося приділити увагу на Пасху. Ми завжди по пасці від, за допомогою спонсорів, в даному випадку от, сьогодні за допомогою Павла Івановича Балоги, ми на кожне дворогосподарство видамо по пасці.
Випечена паска, яку роздали кожній ромській родині – символічний подарунок від благодійників.
Зараз на Україні ситуація, що по можливості, яку дають, таку мусимо сприймати.
Та не хлібом єдиним порадували жителів цього мікрорайону. Найменшим школярам роздали портфелі, закуплені релігійною організацією.
Портфелі у школу. От ми зараз подивимося. Значить, роздамо діточкам і кожному дамо. От такий портфелик. Бачите? Це кожному з вас.
Малеча радо приймала подарунки.
Обов'язково важливо, тому що ці діти потребують того піклування, бо батьки, батьки не дуже на них увагу звертають.
Хоч у міської влади чимало питань до ромської громади, втім їм доводиться шукати можливість нормально співіснувати. А подібні благодійні презенти напередодні світлого свята – крок до нормалізації відносин.
Писанки по-закарпатськи. Великоднім традиціям нашого краю в Ужгороді навчали дітей-переселенців зі Сходу. Освоювали притаманні області візерунки і техніку виконання кілька десятків дітей віком від трьох до чотирнадцяти років. Вчили маленьких гостей із Донбасу відомі писанкарі.
Мотанка, крашенка, крапанка. Закарпатських дітей-переселенців зі Сходу навчали великоднім традиціям.
Беремо з вами олівчики, нате, кожна з вас. Беріть по яєчку видутому, так, беріть на тобі. Так, макайте писачок у віск, писачок у віск. Так. І давайте я, я, я вам замочу дівчата. Макайте і кладіть собі крапочки, формуйте візеруночки. Так, тримайте трошки воску. Коли в рурочку набрався трошки віск, то ви собі тепер можете писальцем писати візеруночки на, на яєчко
Маленька Настя непросту техніку малювання воском освоїла одразу. Не минуло й півгодини від початку майстер-класу дівчинка вже намалювала дві писанки.
Сначала зеленую вот эту, потом красную, чтобы как радуга получалась.
Малювала писачком гуцульські візерунки. От в сусідній кімнаті освоюють техніку розпису воском наймолодші учасники писанкового майстер-класу. Щоправда, їх задача крапанки.
Він не дуже складний, просто треба практику мати і добре навчитися, і тоді дуже гарні візерунки можемо даже малювати на писанки. Спочатку ми тепер робимо з, дів... з дітками крапанки, тому що це самий простенький варіант.
Це перший раз, це дуже цікаво, але ну, не дуже акуратно поки трошки, але дуже-дуже так.
Я тоже хочу. Я тоже хочу.
Давай, теж хочу. Виходить.
Да.
Навчали дітей секретам творення писанки-мотанки.
Починаємо ми отак. Ми беремо яйце і клеїмо атласну стрічку. Нам треба наклеїти, щоб вона гарно підсохла. І це в нас вже є основа, на яку ми будемо намотувати наше яйце, нашу писанку, розумієте? Так, ниточки підбираємо по кольору, як ви хочете. Да? Можете вибирати один колір, два кольори, можете робити кольорову супер, всі кольори намотати. Ми беремо клей. Треба нам все яйце ми клеєм не мастимо. Ми трошечки намастимо собі клеєм. Потім беремо нашу ниточку і починаємо навколо нашої стрічки, яку ми приклеїли, треба нам накручувати.
Над мотанками працювали найстарші учасники, адже техніка зовсім непроста, та дітям вона до вподоби.
Я почала, мені трохи було важко, тепер мені трохи стає легше. Мені це вже почає подобатись.
До великодніх традицій долучились і діти, і дорослі. Із захопленням працювали над виготовленням традиційних яєць. Переважна частина учасників майстер-класу з писанкарства – переселенці з тих регіонів, де сьогодні війна. Таку ідею проведення часу як малі, так і дорослі вітали радо. Цей захід, кажуть, важливий і для духовного, і для патріотичного виховання молоді.
Освоїти ази писанкарства намагались і школярі Ужгородської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів для глухих дітей. Провести майстер-клас цього давнього виду народного мистецтва люб'язно погодились майстри обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Як учні малювали писанки, бачили мої колеги.
Завітали майстри до школярів Ужгородської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів для глухих дітей.
Вважаємо, що це дуже потрібна акція, тому що через світ писанки, який є, самий вид писанкарства є дуже давнім, дуже глибоким видом народного мистецтва. І через світ писанки діти зможуть долучитися до такої гарної української традиції в переддень Великодня. Вони зможуть вивчити основи писанкарства.
Для учнів цього закладу вже стало доброю традицією щорічно перед Великоднем розфарбовувати писанки. А цьогоріч цьому давньому народному виду мистецтва навчали справжні майстри.
І в нашій школі навчаються діти з різних куточків нашої області, і кожна дитина приносить свій орнамент, свої бачення цієї писанки, яку їй навчила бабуся, показала мама, як воно правильно малюється, що вона хотіла бачити, який орнамент.
Майстер-класи проводили як для старших, так і молодших класів. Школярі намагалися освоїти техніку лемківської воскової писанки, мальованки та в сучасній техніці. Молодших школярів навчали відтворювати на писанці свої задуми.
А тут, як у кожній квітки, листочки є. Я тут провожу паралельно, так от одного кінця до другого, переворачую і точно так же з цієї сторони.
Та найголовніше, на чому акцентували свою увагу майстри під час навчання – негарних писанок не буває. В цьому змогли переконатись самі діти, побачивши власноруч зроблену писанку.
Великодні свята надихають закарпатців творчо підходити до розмалювання писанок. Не виняток і мукачівські шоколад'є. Цього року вони представили більше двадцяти видів солодких виробів на пасхальну тематику. Оцінили шоколадні витвори і журналісти. Приїхали в Мукачево з екскурсією по закладах, які виготовляють оригінальні скульптури з шоколаду. Найбільше їх вразила композиція із петриківським розписом. Бачила шоколадні шедеври і Ірина Ковальчук.
Шоколадна скульптура з елементами петриківського розпису із золотистою писанкою посередині. Ось такий пасхальний шедевр мукачівські шоколатьє представили до великодніх свят. двадцять один кілограм чорного шоколаду, кілограм білого, пів кілограма какао-масла і натуральні барвники для розпису, понад тиждень кропіткої роботи, але головне – результат.
Символізує в цілому ця скульптура нашу Україну. Що саме мається на увазі? По-перше, наша Україна, вона велика і могутня, вона квітуча і прекрасна, вона мальовнича і тягнеться своїми паростками до мирного неба і до сонечка. Всередині золота, бачите, як, як те золоте яєчко. Тому саме це ми, ми хотіли б передати, щоб всі подивилися і, можливо, подумали про те, якою є наша Україна, ну і самі ми, українці, на ній.
Вразили своєю оригінальністю солодкі скульптури мукачівських шоколатьє і гостей міста. До Мукачева завітала солодка великодня екскурсія, організована Ужгородським прес-клубом. Уже кілька років поспіль журналісти їздять по закладах області, де встановлені незвичні шоколадні вироби.
Писанка в петриківському розписі дуже гарна, така оригінальна, і здається, що вона не з шоколаду, а, ну, я не знаю, розписана фарбами, напевно, але це справді шоколад кольоровий, скажімо так. От, цікаві такі оригінальні скульптурки маленькі для дітей, теж різного роду. Чи, чим щороку майстри шоколадні вражають все більше. Вони, тобто вони не зупиняються на досягнутому, не штампують якісь, знаєте, загальноприйняті там картинки і так далі, але завжди вигадують щось нове, цікаве, оригінальне.
Зайчики, курчата, котики, різноманітні писанки, композиції. До великодніх свят виготовили понад двадцять видів шоколадних виробів пасхальної тематики. Найбільшою популярністю користуються традиційні шоколадні яйця.
Всі люблять шоколад, і ми не виняток. Ми обрали традиційний варіант, ми обрали білий шоколад. Ну, білий шоколад смачніший за всі. Найбільше нам сподобалася скульптура, яка ззаді нас.
Мне нравится белый шоколад, потому что он вкуса молока, я очень сильно люблю молоко. Я бы хотел купить яйцо с белого шоколада.
Уже незабаром пасхальні кошики прикрашатимуть шоколадні вироби різноманітних форм та смаків.
Світла, весняна і традиційна. У Мукачеві відкрили пасхальну виставку святкових робіт художників міста і членів Української національної спілки. Великдень – свято очищення і світла, кажуть митці, тому кольори тут відіграють найважливішу роль. І з чим асоціюється Пасха у мукачівських художників, дивіться в матеріалі.
Є теплі, є холодні, але всі вони весняні. Кольори на картинах мукачівських художників різні, як і асоціації з пасхальними святами. Для митців Великдень – це не лише сакральний, теплий, а перш за все світлий праздник.
Сама виставка получилася такою світлою, яскравою, весняною, можливо, і пасхальною. Хоча в декого вона асоціюється з пейзажем, в декого з абстрактними роботами, в когось більш декоративно, в когось імпресіоністично. Це дуже добре, тому що ми всі є різні.
Великодня виставка у Мукачівській картинній галереї традиційна. Щоразу міські художники виставляють роботи, якими передають настрій пасхального свята і своє сприйняття Воскресіння.
Ця картина мальована років п'ять назад, Воловецький район, Щербовець село. І як сам раз до Великдня там художники був пленерно і малювали. Ну і як сам раз тут, яка осталось пару днів, як назвати картину? Та скоро Великдень. А на Великдень ще сніг лежить, і яка перші промені сонця на горах, і трава оживає, і вода оживає, і цілий світ оживає.
Великдень очима заслужених художників, членів нацспілки побачили усі охочі. Дивували не лише кольори, а й абстрактне бачення пасхального свята.
Сюжет зрозумілий, зрозуміла тематика, яка відображена на картинах, так, але от кольори вони підкреслюють. Підкреслюють Воскресіння, підкреслюють весну, підкреслюють вічне життя, підкреслюють е, ті події, які якби не відбулися, то практично е, ми б з вами не мали е, християнства.
Гарних пасхальних свят і смачної паски побажали всім присутнім. А художники пообіцяли дивувати мукачівців і на наступних виставках.
Нехай свято Воскресіння Христового принесе у кожну домівку щастя і благополуччя, смачної Пасхи і хай щастить!